Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати у My Prison з RENGI.
Усім привіт.
Я прокачав тут свою тюрму так, що це просто якесь божевілля. Все, поїхав.
Да, я можу їхати, виходить.
До мене, до мене, до мене. Ти вже спочатку це з входу.
Так. Йо.
Дивись.
Що це таке? Я зразу лайк ставлю всьому.
Диви, яка в мене тачка є імбова. Уіу. Диви, яке вона живе.
Йоме, це кіберкар. У мене раніше на моїй прошлій тюрмі таке було.
Кібут. Все, диви, як вона їде жорстко.
Так, тут в тебе. Да-да-да, я бачу, вона дуже жорстко їде, я знаю, так.
Поїхали. Жди.
Тут в тебе, як так вижу, комната посетителей, тут ресепшн, щоб вони самі заходили з автобуса. Так, да, я хочу подивитися твої іслідування, так. А в тебе осталася висока безпека, собаки і підвал.
У мене майже.
В смысле, тобі є прачечна?
Да. Да. Але я її ще не поставив.
А ну покажи. А.
Поїхали. Ти де вообще?
Так, я тут.
У мене тут стульчики стоять.
Це середньої класу?
Ну ти там все знаєш, що на першому поверсі там нічого не помінялось.
Ніфіга собі.
Дивись.
Це середнього класу.
Да. Майже всі. Отут ще є, дивись.
Ё-моё.
Для крутих челів.
<laughs>
<laughs> Отакі матрасики.
Отжимаємося. Хоча я отжиматися сам знаю. Для мене отжимання є легше, ніж ці от гантелі піднімати. Мгм.
Пон. Тут туалети, ти знаєш.
Тубзик.
Да. Тут.
Так, тут у нас балкон.
Але для підписчиків треба теж перший поверх показати.
Oh my God.
Тут таке. Поїхали далі. Ну тут пусто.
Я, кстати, поставив собі старий скін.
Пусто. <laughs> Да.
Пусто, ти тут хочеш зробити прачечну, да?
Да.
Понятно. А я другий поверх.
Так.
Ой, третій, точніше, так, третій.
Потім третій.
Фух, страшно. <laughs> Так, тут у нас що, вихід?
Дивись. Ні-ні-ні, не туди не йди.
У, ладно, я поки що на вишеньку на торті <laughs> зроблю.
<laughs> Ок.
О, більярд. Ой, бляха, це настольний футбол.
Ну я тут ще не доробив. Да.
Так, тут в тебе накачаний чел.
<laughs>
<laughs> Бумен.
Що таке? <laughs> Плакатики.
<laughs>
Що це таке?
А це що таке?
Ідем, там інша кімната цікавіша.
Ладно.
<laughs> Я не знаю. О, дивись, яка це імба.
О, сад.
Мені оця стекляна штука, це обійшлась, знаєш, як дорого. Там десь 2К, не знаю.
О, я знаю, це яка вона дорога ця штука стекляна.
Там більше 3К.
Так, а де в тебе тут лікарня?
Валим туди.
Твоя майстерська.
Да, о.
О, вот тут. Вот.
Отут.
Майстерська. Так, тут у нас.
Пацани роблять.
Ага.
Отут лікарня.
Так, а тут у нас лікарня. Я помню свої прошлі тюрмі, я тут зробив просто тут кабінки такі, типу, знаєш, постійно закрив двері і так далі.
А, пон. Все, поїхали.
А далі куди?
Наверх.
Наверх. Ще вище.
Все, покатаємося.
О,
Є! У мене вертолет.
гелікоптер, гелікоптер.
Сідаємо, поїхали.
Да, зачем всі сделали свою стару тюрму?
Мів. Це прикольно. З ним можна просто полетіти куди хоч.
Да, на самий космос.
Валим в море полетим.
Я помню, коли в мене ще був ноутбук, в мене був цей гелікоптер, то я просто на самий верх слів, потім упав.
Мяу.
<laughs> Не знаю зачем.
Вон. <laughs> Я хочу за карту це, або під карту полетіти.
Отак собі сказав. Ну давай.
А, тут бар'єр.
Вей.
А тут гори. Спеціально таке для гелікоптерів.
Вони там теж є свій бар'єр.
Да, тут теж є.
Тут теж бар'єр у нас.
Та блін.
Там, блін.
Чому під карту не можна заїхати? Ладно, падаємо в воду.
Та хто його знає. А ти, кстати, знав?
Що?
Що на цьому кораблі можна, коротше, то, плавати. Ти от зараз він відкриється, вот.
Знав. А! <laughs> Ой-йоу. Все, я назад.
Ва, дивися, як я плаваю класно. Дивися, як я плаваю.
А як?
Та у мене анімація походки спеціально, розумієш.
Пон, я хочу собі теж купити.
А ти іменно на це копиш робоксі.
Да, там 80 стоїть.
А ти хочеш яку анімацію, мою чи мішку?
Я не знаю, там.
Стоп!
Я навіть не знаю, яка в тебе, яка в Міші. Ну, мабуть, точно не в твою.
У мене old school, у мене old school, а в Міші, коротше, тупо робот.
Пон. У мене теж Роблокс. Поїхали.
Такий Роблокс?
Падаємо.
Робот, анімація, вони двоє стоять по 80 робоксів. Ні,
А, пон. Поїхали. <laughs> Ти де вообще?
я тут, а то я з вертольотом.
<laughs> Пон.
Так, футбольчик у нас тут є.
<clears throat> Я наскільки багатий, що розбиваю свій гелікоптер. Валим.
Ну їдь.
Ну, ти тут знаєш, що футбол. Ща подписчикам покажем тут. Футбол такий. Вот тут.
А там, знаєш, що, коротше, на своїй тюрмі я міг би изучити оце, от я почти всі то, изучення изучив, кроме високого безопасности, розумієш.
Пон.
У мене теж було ці заключення, у них було 100.
Тут душ, тут туалети, скибіді туалети.
Мгм, я помню. <laughs>
Поїхали далі. Ще кімната з скибіді туалетами такими.
Господи, скільки тут себе скибіді туалеті.
<laughs> Поїхали тепер сюди.
Скибіді туалет.
Тут такий скритний проходик і тут ок.
Ой, давай быстро, бо зараз урок буде.
Тут отакі. Валим, валим. Тут є ще секретка, і вона дуже прикольна.
А ну яка?
Ща я покажу.
Стульчики.
Ну, я це знаю, треба 10 стульчиків собі, щоб 100 таких.
Тільки вди, спочатку не йди, не йди.
Стоп.
Ну, там прикольно дещо.
Що може світиться таке жовте світло?
Там не прям як вау. Йди, не йди, не йди. Все.
Найду.
Готовий.
Да.
Поїхали.
Йоу!
Прикольно.
Ага, ти жовте світло тут зробив. Ну прикольно, це ще кімната.
Да.
Щоб поспати.
Да. Вообще имба.
Вау. Прям як реальна тюрма. <laughs>
Паркурим.
У мене, кстати, тут зараз я вирішив, коротше, накопити чуть гроші для своїх підписчиків і зняти відео, як я буду будувати нову тюрму.
Поїхали.
Типа свою стару снесу, побудую нову.
Пон. Пон.
Даже може ліпше, ніж у тебе. <laughs>
Поїхали в твою тюрму. На гелікоптері чи так?
Да ні, ти не то. Да, на машинці.
Ок.
Вона. Не вір. Не вір.
Вау.
<laughs> О, давай. Отам от.
О, ще подписчик мій. Залітай в тачку.
Оксиген. Так тут двохмісна вона.
А, реально?
Да.
Блин. Пока.
То ти себе зняв.
Уиу.
Ну вот, короче, моя тюрьма.
О, це реально.
Да, без вас построил, сорян. <laughs>
<laughs> Качалка. Рассказывай сам, короче.
Ну, короче, тут у нас качалка <laughs> на вулиці прямо. Душова, я, кстати, тут ще кровати поставив, бо мені не хватало.
<laughs> В душе кровать.
Так, пупсик, тут у нас є дві туалети.
Круто, круто.
Так, і саме інтересне, я свою стару столовку перетворив на це. 5х30.
Вау!
Тун, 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 ну, молодець.
Качалка. Що далі?
Ой, чекай, все, все, я вже на урок іду, сорі, пока.
Ок, пока. Ну, значить, я вже теж буду закінчувати відео. На цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все, всім пока-пока.